Чимало дітей у МакДоналдсі шаленіють від дешевих іграшок за мотивами популярного нині мультика, що додаються до гепі-мілів. І немає значення, чи ті діти щойно з перегляду того мультика, чи взагалі ніколи не дивитимуться його. Головне, що іграшки ці точно продадуться, бо носії поп-культури таке сміття споживають подвійними порціями, а отже щось перепаде і китайським дітям. Приблизно такою гепімільною іграшкою стала R I P D The Game, щоправда, перепало не китайським дітям, а творцям гри зі студії Old School Games. Раніше цього року олдскульники вже випустили певною мірою непогану кооперативну стрілянку God Mode. Нове їхнє творіння з'явилося дуже тихо, наче встидалося виходити перед очі гравцям. R I P D The Game – це парна кооперативна стрілянка від третьої особи за мотивами близького до релізу фільму «Примарний патруль», що є таким собі перезапуском культових людей в чорному з домішками не менш культових мисливців за привидами. Окрім вступного анімованого ролика, який коротко пояснює передісторію і мотивацію персонажів, ніякого сюжету надалі немає. Якщо раптом ви не пильнуєте за кіноподіями світу, то зав'язка примарного патруля полягає в тому, що мертві давно живуть серед нас, вдаючи із себе живих, а їх відловом клопочуться хвацькі стрільці з примарного патруля, інстанції, де працюють одні небіжчики, що за життя були знаними харцизяками, ковбоями, поліцейськими, вояками тощо. А в грі ви з головою занурюєтеся в пересічні будні обох головних героїв кінострічки. Геймплей R I P D зводиться до того, що вам з напарником слід витримати напад п'яти хвиль доволі неспокійних мерців, не плутати із зомбі. А під кінець герцю дочекатися, доки закінчиться арешт підбитого боса. При цьому події відбуваються на сімох невеличких, але різних мапах, де є кілька поверхів, тунелів, переходів та інших сходинок-драбинок, крізь які на вас насуваються ватаги ворогів. Вибір гамувального приладдя небагатий, усього дві вогнепалки, які можна замінити, придбавши щось краще, і особливий предмет, який можна придбати на початку матчу. Оці предмети деколи суттєво змінюють ігровий процес. Скажімо, сонячні окуляри роблять світ гри сіро-блакитним і підсвічують червоним ворогів, навіть якщо ті далеко за стіною. Це дозволяє бути значно мобільнішим і з більшою впевненістю перезаряджати зброю, знаючи, що отой мертвий гопник ще не скоро добіжить до вас. Зважаючи на те, що наші герої стали бійцями R I P D після своєї смерті, було б дивно, якби у них не виявилося якихось незвичних здібностей. Їх п'ять, із яких найбільше запам'яталося лікування і станковий скоростріл. Так-так, маємо заклинання, яке викликає станковий скоростріл.
Причому кожна властивість стає доступною при накопиченні певної сили, що нараховується за кількість знищених примар. Такий ігролад геть не новий, і є чимало інших іграшок зі значно багатшим набором можливостей, але особливістю цієї простої іграшки є її скромність. Вона ані хвилини не намагається вдавати із себе оригінальну та захопливу стрілянку. Це просто забавка на підтримку виходу фільму, і іншим таким посереднім і несамодостатнім проектам варто орієнтуватися саме на таке подання. Тоді у гравців буде менше приступів розчарування. Картинка у грі нічим вразити не здатна, але й плюватися в монітор теж не хочеться. Персонажі і вороги бігають по мапі доволі природньо, ефекти згладжують більшість недоліків графіки, а загальний стиль приємний і затишний. Гра не викликає відрази чи якогось відторгнення, хоча йдеться про боротьбу із регіоналами потойбіччя. Головна музична тема, якою гра вітається з нами у меню, вартує того, аби потрапити до вашого плейлиста. Вона бадьора, динамічна і по-молодіжному вар'ювата. Персонажі деколи щось варнякають на початку матчу, схоже навіть голосами акторів із кінострічки. R I P D The Game – це еталон посередності, і, як не дивно, у цьому вся сила гри. Нічого особливого і нового, а проте немає жодної значної причини облаяти цей продукт. Досвідченим стрільцям тут немає що робити, а фанатам кінострічки іграшка може припасти до смаку. До того ж вона проста в опануванні і не вимагає багато часу. Саме в такі ігри можна гратися в очікуванні бажаної кінострічки.